Ага. Та трошки низ не виходить. От. Тут нормально, але тільки аби трохи вище. Ну, вище це ми отак от зробимо. Планшайба. О. І буде, тут буде регулюватися, і тут буде регулюватися. І буде нічого делать. Оце отак. От отак. По поводу е, шківка. Ота розрізна втулка, за допомогою якої я робив шпоночну канавку, вона приварена з обох сторін, з тієї і з тієї сторони. Приварював изначально там, де шпоночка. От, вона обварена. А то питання задають, як же ж воно там буде держатися, воно не провернеться чи ні. <laughs> Вибачайте, ну воно приварено, там зроблений конус, воно обварено. Ну изначально, де замочок хватнув з однієї сторони, з другої сторони, а потім вже поварив, а потім різцем облагородив. І то изначально шківок іде, а далі ні. Но так як розмір тут на со- на тридцять вісім, на тридцять вісім шкворня на зілу і на прицепі два П Т чотири. У мене є райбер і в мене є шарик. Ну, райбер, райбером, е, значить, не прийшлося мені е, працювати, а шариком трошки продавив. Изначально шарик іде, а потім чуть плотненько. Я все це діло на пресу продавив, руками я його надів, плотненько, все чітко, і от, пожалуйста. З обратної сторони, ну там он не видно, е, його рідний стопорний болт і оте колечко, отам он воно. І все, щоб воно не сповзало. І от і вся конструкція, так що приварено воно там, приварено. І на шпоночній канавці є отвір, де ми можемо до шпонки болтиком прижати. І з обратної сторони. Ну, на одному шківу було, болтик прижимався на шпонку, а з другої сторони, а другий шківок був на вал проти шпонки. Ну, я зробив і так, і так. Щоб уже наверняка. Зараз роблю план шайбу, роблю макет, тому що це все діло, воно не з цього станка, я вже розповідав, воно тут стоять не буде. Зараз зроблю план шайбу, но це нам треба для того, щоб на цьому станку все це діло по- для е, е, посадочне місце зробити для флянцевого ем, мотора. Він же там з таким потаєм. От я на цьому станочку буду все це діло робити. Зараз ось вимірюю, яке мені треба, виріжу в станок, проточу і буду робити і вам покажу.
Пошти. Пошти. Оце отаке. Отаке надо нам. Ну, це ми виріжемо різцем, в станок воно все влазить. Сюди приварю кольцо, щоб зажати. І будемо тако під планшайбу протачувати. І так, що в нас вийшло? Трошки придавило. А це отакий матеріал. О, полукругом рівненько вирізали. Макет є. Зараз переносю і продовжаю. А тоді вже в токарний станок. Отвір просверлив. Ну, факт той, що получилося, вирізав. І полукругом, і ріже, все воно нормально, тільки круг треба чуть менший. І все воно, як бачите, вирізає рівненько, не треба плазмореза. Ну, два сантиметри плазморез, який візьме, це тільки промишлений, настоящий. Те, що ми купляємо, воно, дзвонили на вербки, говорить, різав п'ятнадцятку, вибивають пробки, максимум дванадцять ріже. п'ятнадцять ні, а тут двадцять. Ну, оце отак. Зараз виріжемо отвір, проточимо, підтягнемося. Да, есть. І так, планшайба на мотор, в принципі, готова. Отвори совпадають, посверлив, розмітив на шістнадцять дир. Отвори. От такий вигляд вона має. Посадочне місце двісті п'ятдесят три. Ну тут двісті всередині, а це ж якраз під, під двигатель. Все тут чітко. Зазорчики десь по міліметру. Ну, в общем, тепер треба мені чотири болта. Болти от такої длини. Ну, аби головки, звісно, були трошки більші. Це болти шістнадцять. От, завтра болтики той прикріпляю, точу вал, і можна буде вже ставити. О. Так що продовжуємо. Продовжуємо. Те вже приспособу я зняв, вона вже не нужна, буде от така. Ну тут уже наверняка. Як буде кріпитися, то вже потім доснімемо, покажемо, побачите. Іде продовження монтажа.
Отак на даний час виглядає, е, значить, планшайба. Прийшлося вушко доварити, тому що не виходить трошки із натяженням. А кріпити треба за три сторони. Ну, щоб ви розумілися, як, як я його роблю. На планшайбі розмітив, на планшайбі сверлю на сверлільному станку, ну, щоб було соосно. Потім прикручую і через ці отвори сверлю уже в корпусі. Ну, було ізначально просверлено на шість міліметрів, тепер от на десять. На десять одну просверлив і отак от вставляю, тому що на дерев'яшки, щоб ніде не поїхало і не збилося. Ну, як і зіб'ється, нічого страшного, але треба, щоб отак воно було. Тепер на десять просверлив, зараз буду сверлити на чотирнадцять з половиною, тому що там болт буде на шістнадцять. Значить, на чотирнадцять з половиною просверлюю, потім цю сверлю на шістнадцять і через неї буду м'ячиком різати різьбу. Ну, щоб головка з ровером рівненько прилягала, щоб не, бо не вгадаєш дев'яносто градусів. Як би ти тут не хотів, дев'яносто градусів до того не... Оце отак я. Ну, це все діло як зробимо, тоді ж уже рядом отвір, рядом отвір і будемо ці ж П-образні канали. Вже в мене тут розмічено, одна сторона і друга. Ну, зроблю десь, може, сантиметрів п'ять, щоб сюди-туди. От зараз оце він в цьому положенні, ремні в мене натягнуті. Буде ззаді один отвір, ну, щоб можна було опустити, е, наприклад, вверх і опустити вниз. Ну, підняти вверх трошки, а вниз ще по три отвори. Ну, як зроблю, покажу. Оце отак. Нарізана різьба на шістнадцять. От. Ну, це технологічний отвір. Не про счет конструкції. Буде тут кріпитися, і ось різьба вже нарізана. Ну, подивимося. Спочатку прикрутимо болтами, ну, а на дальніше шпильки вкрутимо. Їх недовго демонтувати. Отака получилася планшайба. Я думаю, буде достатньо, щоб його натягти. Ми на тому станку ні разу не натягували ремні. Вони слабенькі, але вони не буксують, їх там чотири штуки. Я думаю, і тут воно буде так. Отак воно в мене вийшло. Ну, що чого в чорний колір? Чорна краска була. Її там не видно буде. Отак вона виглядає із середини. Потайне місце, де воно туди заходить, плотненько, все чітко. От зараз от демонтую, вставимо мотора і сьогодні закриємо шухлядку. Так що сьогодні вже станок буде повної бойової готовності. Ну, як заберу, запустимо, покажу. Завершили монтаж, установили, підключили. Ну, ще трошки проводку тут Андрюша попідключає, датчики. І все. А так, в принципі, у такому він стані. Ну, планшайбу ви бачили, шківи ви бачили, мотор ремінь натягнувся, натяжки там, дивись, Андрюша, ще стільки. Я не думаю, що настільки потягнуться ремні. Та не потягнуться, ми на тому ні разу не підтягнули, так він у нас стільки попрацював. Оце отак. Так що все воно працює, все воно отак от підігнали, отак закривається. О. Зараз включу. Попробуємо.
Так воно робить. Мотор не буду включати. Да, я вже все показував. Це воно тут виключ- Я вже показував, все воно включається, все воно двигається. От. Зробити ще треба, як вона називається, ота решоточка. Бо. І все. І в принципі, ну вже я на ньому точив, вже пробував, планшайбу робив. Та ну, ні вібрації, ніде нічого, він точе. А ну, моща така. Патрончик новий. Так що дивіться, коментуйте. Може, не так, що я зробив. Тормозок там, то вже завтра вскриємо кришку, подивимося із м, сцепленням, вперед, назад, тормозком, то ми розберемося. Нічого там сложного немає. Понятне діло, його виключаєш, патрон должен останавливатися. Тормозок там підіжмемо, то все. То все не проблема. На тому ж така сама конструкція, там то ми самі регулюємо, нікого ми не просимо. Ото таке. Так що, удачі всім, здоров'я. І до слідуючих проєктів. Буде. Приїде вже, проводку закінчили, приїде сто тридцять перший, будемо варити кузов. Подивимося, як, що, до чого, і вам покажемо. Так що буде ще трошки цікаво.